Усім привіт, любі друзі, з вами Torikys. Ми продовжуємо наше проходження за Україну в моді The Land of Freedom. Це вже сьома серія. Ми в минулій серії оточили радянські війська на Кавказі, взяли Сталінград, і я дуже вже сподіваюся, що в цій серії ми доб'ємо його. Дуже на це сподіваюся. Ми його доб'ємо. Що ж, ми продовжуємо. Так, ну, ми в мінусі, як зазвичай, ну, хоч артилерія є в достатку. Так. Да, до речі, в нас так відкрилося рішення, але зараз. Так, о, ля-ля-ля, давай, давай, йди, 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 йди. Молодець. Просто беріть Баку. Я сказав брать Баку, а ви тримать цих. Так, вже ліпше. Ну, на пару відсотків вже стало добре. Ліпше для нас. Так, в атаку. Вже ще на 3% він ближче. Ні, було 91, стало 91. Ну, коротше, вже ще на пару відсотків він ближче до капітуляції. Так. Треба йти до Саратова, мабуть, брати їх пункт постачання. До бою. Південний фронт, будь ласка, відзовітесь, отзовітесь, хлопці. А ну-ка. Так, ну, ви їх. Угу, все добре. О, дякую. Відмовляюся. Мені ця авантюра під назвою «Війна з союзниками» не подобається. Так, ну тут приблизно 15 дивізій закрито. Чи не так? 4,5 мільйони втрати. Після цього приблизно до мільйона має наблизитися. До речі, ще треба і Астрахань буде взяти. Давайте цим і займатися. А що по постачанню у нас? Все як завжди. Все херово. Ну, а що ще чекати від Радянського Союзу? Ну, тут може вийти якесь оточення, я не знаю. О, нові гвинтівки. Прекрасно. Бразил 42-гу. Ми якраз 42-му. Йдемо крок в крок з технологіями. Ну да, тут 15-16 дивізій приблизно. Ні, давайте ви спочатку оцих доб'єте вже. Добіть. Добіть. Давай, там 4 дивізії нещасні. Так. Контрнаступ. О! Вперед.
Так, а ну-ка ще раз спробуйте. Поднажать. Дякую. Так, я бачу, в них дуже все погано. О, все прекрасно. Так, і що в нас тут зараз? Давайте порівняємо втрати. А ну-ка. Оп, оп, закриваємо. Давай, давай, давай швидше. Совєтсько-українська війна. Ми повністю вас перемагаємо. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Ой, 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 ну. Прекрасно. Так, ага. Тепер ці йдуть жовті. Блін, весь фронт знов перелопачується із-за цього. Ой, давайте вже швидше по ЖД. Так. Дивимося. Ну. Тут мінус політика. Воно мені треба, воно мені не треба. А ось військові заводи мені треба. Давайте швидше. До речі, люди, ви пишіть які-небудь ідеї для імен танкових дивізій. Ну, а ця в мене називається Перша українська моторизована дивізія. Не, ні, це фігня. Давайте. Це буде танкова дивізія імені. Ну, давайте таке, Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького. Ось так все. Прекрасно. Ви там накидаєте щось в коменти ще. А ми поки О, якраз. А ну давай, танчик, бери. Москалів в оточення. Ні, Білорусь мені то не треба. Так, от тут є шанс взять. Так. Наступ під Сталінградом удався. Прекрасно, ще котелочок. Взять. Білорусь класно. Так, далі йдемо. Вже давайте досліджувати атомні станції. Ну, Україна перша буде з ядерною зброєю, чому ні? Ну, підготовка в останніх кінах навіщо? Так, що по проценту капітуляції? 93. Понимаю. Так, в мене є агенти. Треба готувати колабораціоністське правительство. Але, ну, ні, мені потрібно. А, так, опа. Прекрасно. Ведемо наступ далі. Мені потрібна політвлада, тому поки без розвітруків. Ой, як добре, танчик, заходь в тил.
Ля. Тільки підвели снабження, як все зразу стало ж добре. А ну слухай, ти по ідеї тут можеш прорватися чи як? Прорив, понятно, контрнаступ. Ні, ти сюди йдеш. По залізниці йдемо до Астрахані. Так, що по авіації? Є ще якісь аеродромчики? Ні. Так, вони що, фронт стабілізували? Да ну вас. Я навпаки тут його розтягую, щоб їм складніше було, вони цей ваш отой фронт стабілізують. Це не потужно. Ну-ка, не давайте там взагалі нікому вийти. Оточити всіх. Добивати. О, все, пречудово. Ні. Все, ще один котел. Малесенький, але. Це все заради перемоги. О, давай отут, отут вас багато. Все, все. Прекрасно. Просто оце зараз буде оточено. Де танкова бригада? Танк. Танк. Нет, танк, танк, нет. Танк іде сюди, швидко. Танк іде сюди. І ми зараз їх оточимо. Ой, це вже казахські степи пішли. Як добре буде моїм танком. Ну, то і ви теж в наступ ідіть. Чому ні? Да, все знов таки дуже погано. Все дуже погано. Давайте пройдемо. І пунктик ще сюди. Коротше, йдіть сюди. Ну, я танк сюди можу. Ого, вражеский агент на нашій стороні. А що це за агент? Послухайте. Ні, це добрі агенти. Не хочу їх міняти. Але я хочу дізнатися, що це за агент. Давайте поки в правительство внедряємося. Що ці? Комуністи будуть від... Бразильський агент. Ой, класно. Так, танковий завод, прекрасно. Йдемо далі. Так, наступ, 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 наступ. Ну, думаю, тут таке щось підійде. Нормально. О, нові двигуни, прекрасно. Ще б нові літаки. А не тільки двигуни. Так, ну, це котел. Астраханський північний котел.
Давай. А тепер, крім північно-астраханського, спробуємо зробити ще й астраханський. Бо щось росіян, москалі тікать. Да. Північно-астраханський котел закрито. Выполнить. Ну, блін, це ті, хто встигли втекти. Давайте, ну просто давайте поднажмем. Що, от, о, так можна, ля. Дуже класно. Так, прекрасно. Наступ на Саратов идет. Ідемо далі. Ні, ти тоді стій, а ви так якось пройдіться. У нас повністю превосходство над ними. Ще б взяти аеродром в Астрахані було взагалі чудово. Оп, ай. А ну тримать. А ну-ка, ти можеш так? Не можеш. Угу. Пенза. Тут пункт снабжения взять. Бо у нас. Ну да, це ж СРСР, яке снабження? Нет, в цій грі снабження в совку немає. Ви що, смішний жарт, анекдот. Ой, блін. Тягатися ще з цим містом треба. Ладно, візьмемо Саратов, буде тут проблема, продавимо фронт. Ну, ми Астрахань зараз візьмемо, я так розумію, да? Схоже на то. А ну що тут відпочивати? А ну взяти. Так, ну в першу чергу будуємо залізниці. Залізниці. Третій рівень. Третій рівень це жорстко, ну. Хоча б другий. Так, звідси ми їх вибили. Под Пензой тоже. Ой, яка Пенза. Под Саратовим. О! А, от куди танк слинял. А ну потримай. Поняв, танк не лізе нікуди. Тоді ми тут атакуємо, ви тут. Так, Астрахань взяти в нас не получається, не виходить, тому стійте. О, генерал. Сюда. Чекайте, а жовтий. А чого жовтий фронт такий короткий, я вибачаюся? Там же вони будуть зараз задихатися. А ну-ка, розтягнеш? Та мені треба жовтий розтягнути, алло. Не подобається мені це, не подобається. Але ладно, там якраз ці сили, мабуть, більш потрібні будуть. Так. Що та наступ під Саратовом не очень. На півдні не вийде, обійдемо зі сходу. Ану, допоможи. А ви цього бити.
Так, Пензу ми ще не візьмемо. О, ну це котел. Це чудово. Все, ми під Саратовом. Так, ти їх тримай, а ти сюди йди. О! Ні, ні, сюди, сюди, сюди. А половина ваших тут тримай. О, ще й нові літачки. Класно. Так. Нет. Нема. Ой, ні політики взагалі нічого не дають. О! Авіабази можна. Все, можеш не атакувати. Оточення. Ну, пара дивізій. Маленько, але приємно. Маленько, але дуже приємно. Чому ж ні, да? Так. Давайте беріть його вже отут. Це ось прийшло. Ото нам треба, ото нам не треба. Точніше, чекайте, Венесуела? Так, тут, о боже, Греція, як завжди, тримається. Це Венесуела, да? До осі приєдналася. О, зараз сожруть. Зараз сожруть отут британців, прекрасно. Чому ні? Так. Що ж мені одна дивізія? По ідеї, я це можу захопити. Так. Ну да, ми ж тут провели крупномасштабне на Саратов. Тепер снабження нема. Класно. Ну, вони вже. Ну, блін. Райх поднажал, котел тепер не тепер котел не виходить. А я дуже хотів зробити там котел. Ну, хоча, по ідеї, а як можна просто Пензу обійти зі сходу? Ой, з півночі. А ну-ка, взять. Там Саратов ніхто не тримає майже. Це що? Це штурмовик. І це штурмовик. Треба, мені здається, їх об'єднати в одну групу. Це що? О, друга танкова бригада йде все до зеленого. Так, предлагайте ідеї. Давайте накидайте ідеї мені в коментарях, як назвати другу танкову. Я, звичайно, можу ще щось придумати, але хотілося б щось почути і від аудиторії. Ладно. Давай, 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 давай. Наступай. Не наступається, ясно. Я ж ставив більше заводів. О, починається артилерія не О, ми Саратов взяли. Чудово. Починається тепер артилерії мені не вистачає. Йомки-палки. Так. Оце збудувати швидко.
Марксштадт. Взять. Ладно, не будемо вже їх мучити, просто з усіх сторін налітайте на Астрахань. Зараз ці літаки сюди Так, от якось. Во, все, при підтримці авіації. Хто? Георгій Жуков, да ви шо? Програє Клячивському. Коротше, Жуков лох. Так, тут пункт снабження. О, все, взяли. Ілля, і в мене ще й снабження з'явилося. Так, а ну а тепер, можливо, вийде добити їх. Ні. Якось так, все. Угу, скінчилося. А, ну, більше заводів, більше фабрик. У мене взагалі повна фігня якась. Будуйте. А в атаку. В атаку. Радянський Союз капітулював на 92, він якось відбив назад свій відсоток. Ну, порішаємо, порішаємо. Аеродрома нема. Тільки в Сталінграді той вже забитий. Оля. Оточення. На базу. Так. Ага, ні, стай, це прям, це трохи. А, це ось ця база. Добре. Ну, зараз візьмемо. Так. Що таке взяти? Ну, давайте оце. О, пречудово. Ні-ні-ні-ні, це мій аеродром. Так, знов перестановка на фронті. Давай, давай. Вон, танк, ще підкріплення танкове. Давайте оці дві танкові бригади туди рухайтеся, да зробимо велике оточення. Радянському Союзу буде дуже боляче. Давай швидше. Прекрасно. Прекрасно. В атаку. В атаку. Давай, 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 давай. Ось при підтримці піхоти. Давай в атаку, швидко. Оці тут поки будуть розширюватися. Давай, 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 в атаку. Не жаліти московитів. Я знаю, мінус 3000, неприємно. Ну що поробиш? Так, є в когось гвинтівки. Товариші, друзі мої. Фінські 16 тисяч покупаю. Всі гвинтівки, що вони. Скільки заводів? Ну, ладно, 16 тисяч переборщил. Можна, ну, хоч 10. 10 тисяч. Тисячу? Ну, тисячу маловато. Давайте 7 тисяч заказую. Все, І тепер артилерія. В когось є арта? Бажано багато арт. А. Ні, дайте артилерію, будь... Опа. Все, ми скупили всі колонії, але мене зараз більше цікавить купівля артилерії. У кого є артилерія? Артилерія? Ну, ні, це ПВО. А мені артилерія, ага, у фінів у самих нема артилерії, да. Ладно, в мене не такий... О, ми з'єдналися, ура! Так, це що? О, це вся червона армія тут. Ну, в плані, моя червона, коротше. Ти будеш не червоною, ти будеш помаранчевою армією. Це, ти помаранчева армія. Давай вперед громіть москаля. А ви на паровозиках роз'їжджайте. Добить. Добить. А ви котел, да, ви котел робіть тут. Може, хоч нарешті візьмемо Пензу, яку ми так довго хотіли взяли, ля. Тепер у нас ще трохи ліпше з снабженням. Так, а ну-ка. О, ні, а ви сюди йдіть. Чого? Ще котел зробимо. Радянський Союз, відсоток 92. Да коли ти вже капітулюєш? Тварь! Жити спокійно не даєш. А, треба Казань. Німці, візьміть вже Казань, а то я зараз це зроблю за вас. Прошу, візьміть ви Казань. Блін, що я зараз наробив? Це хто сюди йде? Хто це? Це оці. Ні, ти не таку це. Ще мікрокотел, а оце котел. А ну, мені аж цікаво, скільки. Зараз 5 мільйонів 260 тисяч. Скільки буде після цього малесенького оточення? Я колись зробив котел на 60 дивізій. Теж, до речі, радянських. Та, блін, не заважайте мені. Опі, ага, все, закриваємо його. Да. Ой. Та приблизно 200 тисяч. Скажи, будь ласка, що в тебе з ресурсом? В нього ще в запасі мільйон. Боже мій правий. Як це захватувати? Що він, що я без спорядження військового. У нас солдати, блін, руками воюють голими. І мені знов не подобається, що вся жовта армія, аж 24 дивізії, знаходиться на одному напрямку. На одному вузенькому напрямку. Во, так вже ліпше. Ну, це із-за того, що... Отак, зробимо. А, жовті все одно тут, на цьому малесенькому частинці фронту. Ну, ладно. Давай швидше.
Ой! Що я наробив? Вибачте, пане. Вибачте, шановне панство. О, до речі, ти сюди підійшов, так. Ну, нічого, оцих можна вибити, да, оці реально заважають. А, да, ви тут ідете, добре. Ні, ти стоїш. І ти стоїш. І ти стоїш. Інші самі. А оці добру справу роблять. Котел. Взять. Дві дивізії це небагато, але знову ж таки приємно. І нема нормальних аеродромів. О, дякую. Так. Три дивізії, візьміть їх вже. Ну, наче щось там беруть. Ой, допоможи цим біднягам. Блін, жаль, генерал захворів, це ж. Це мінуси. Добіть. Ми вже скоро аж до Уралу дійдемо. Опа. А ось і хана совку. Тримай його, а ми поки трохи повеселімося. Це ось називається малесенький прорив, який переросте в великий прорив. Так, потримайте ці дивізії, тут пусто, я не знав. Взять. Оп-оп, ще котел. От як не начальна стадія, так кінцева стадія війни за СРСР. Котли, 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 ще раз котли. Так, ну, дайте вгадати. Да, все, в мене повністю всі колонії куплені. Це прекрасно. А тепер можна займатися чим тільки можна. Політвлада тепер вже не так сильно потрібна. Боже, Італія. От що ти за союзник? Говорю, як в перший раз, наче не знаю, да? Що італійці тупі. Не хотів образити Італію, просто в грі вона реально, ну, не те, щоб корисний союзник. Що ж, любі друзі, на цьому ми завершуємо нашу сьому, да? Ну да, вже сьому серію. На жаль, не змогли капітулювати Радянський Союз, зато скупили всі колонії. Всім удачі, всім пока.